Бачите, він знову до мене прийшов. Він як відчуває, що я буду робити відео, і приходить. Я записую це відео, бо мені важливо вам дещо сказати про мій вік і моє ставлення до цього, про мову а, і про те, як я себе відчуваю, коли розмовляю українською і коли роблю помилки, і про сад, і як він пов'язаний з моїм віком і з мовою. За останні два тижні на мене підписалося десь біля тисячі людей. І це трапилось після того, як я виклала невеличкий шорт в Ютубі і рілс в Інстаграмі про те, що мені виповнюється шістдесят один рік. На цьому відео я була без макіяжу. Я дуже вдячна тим з вас, хто написав мені дуже теплі, дуже приємні слова, побажав щастя. І, але, крім цього, були коментарі, які, ну, можна називати хейтерськими, і це правда, бо вони були дуже агресивні і торкалися мого віку і того, як я виглядаю, і торкалися мови, як я говорю українською. <laughs> Вік і мова – це не аби які тригери. Що я хочу про це сказати і чому це важливо? Знаєте, я старію, це дійсно так. Я навіть книжку вирішила написати про те, як я старію. Вона має назву «Щоденник жінки, яка вирішила гідно старіти». <laughs> Ваші коментарі були, ну, приблизно такі. Мені шістдесят п'ять, а я виглядаю краще. Окей, я дуже за вас е, рада. Я виглядаю по-різному у різні періоди свого життя. І, якщо чесно, ну, я нічого не можу змінити, змінити в тому, що я старію. І виглядаю так, як я виглядаю. Мені з цим добре. Знаєте, це ейджизм казати жінці, що вона якось не так виглядає на свій вік. Впевнена, що я і далі буду іноді з макіяжем, іноді ні. Я буду розповідати вам, з якими викликами я зустрічаюсь на шляху шістдесят плюс, і якщо це вам цікаво, будемо спостерігати за цим разом. Мова. Мова – це теж не аби який тригер.
І я отримую від вас е, коментарі, де ви критикуєте, іноді агресивно критикуєте те, як я розмовляю українською мовою. Але справа в тому, що українська не моя рідна мова. Я приїхала майже сорок років тому в Україну жити. З тих самих пор я живу в Україні. В мене завжди було дуже помірковане ставлення до української мови. Справа в тому, що я філолог, і до мови в мене дуже просте ставлення. Мова потрібна для того, щоб люди розуміли один одного. Але зараз такі часи, коли мова захищає, коли мова гарантує безпеку і гарантує, і гарантує незалежність. Тому я обираю говорити українською мовою. Але не моя, вона не моя рідна, і мені, <laughs> і я роблю помилки. Я думаю, що деякий час я буду теж робити помилки. Мені дуже подобається вивчати українську мову. Я зараз читаю українською, виключно українською, дивлюся фільми виключно українською, спілкуюся з оточуючими і зі своїм чоловіком виключно українською і пишу українською мовою. Люди говорять з помилками англійською, іспанською, <laughs> японською, китайською і іншими мовами, коли вивчають їх. І навіть коли вивчать і е, говорять так, що їх розуміють, вони все одно можуть робити помилки, бо це не їх рідна мова. Я буду і далі робити свої відео, писати свої тексти українською. Сад. Сад я створюю, виходячи зі своїх можливостей, зі свого бачення краси і розуміння того, як я хочу, щоб мій сад виглядав. Я теж тут роблю помилки, але я відверто вам про це розповідаю. Моя сторінка в Фейсбуці, блог в Інстаграмі і канал в Ютубі про те, як я створюю свій сад і як я намагаюся бути в ньому щасливою. Знаєте, мене навчали прислухатися, дослухатися до своїх почуттів. І я це вмію. Ну, принаймні, я так думаю, що я це вмію. І я, коли думаю про свій вік, коли вивчаю українську, коли створюю сад, я відчуваю. І мої почуття, вони коригують ці процеси і надають мені відповіді, що робити далі. Я вам про це розповідаю. Якщо вам цікаво, які виклики буде підкидувати мені життя в плані віку, мого віку, в плані е, мови і в плані розбудови власного саду, то крокуємо далі разом. Я буду дуже вдячна всім вам, що ви дивитесь мене і розказуєте мені про свої почуття, які, які є у вас, коли ви будуєте власні сади. Іноді я буду говорити з вами про свій вік. Я буду продовжувати вчити українську мову і я буду розповідати вам про свій сад. Але не тільки про свій. Я думаю, що я обов'язково буду розповідати вам про сади інших власників. І ми будемо багато говорити про те, як наші сади роблять нас щасливими.